Велику партію нелегального спирту та цигарок виявили у Вінниці. Склад, де зберігалась продукція, знаходився практично в центрі міста. Серед знайденого майже 55 тисяч пачок цигарок престижних брендів з акцизними марками, які мають ознаки підробки, та близько 7 тонн спирту. Всю нелегальну продукцію, загальна сума якої понад 1 мільйон гривень, вилучили. Підробний товар на складі був прихований порожніми картонними ящиками. Знахідку викрили працівники податкової міліції та співробітники СБУ.
На даний час працівниками податкової міліції вживаються заходи щодо встановлення осіб, причетних до вказаного правопорушення. Проводиться ряд експертиз на предмет легітимності марки акцизного податку, а також законності надходження цієї продукції в даний склад.